Який соус від Щедро смачніший? Давайте дегустувати. Соус тартар з естрагоном та гірчицею. Пахне гірчичкою, дуже класно. М. Якщо чесно, то він мені не дуже схожий на оригінальний тартар, але він по-своєму дуже смачний. Соус барбекю з чорносливом та чорною гірчицею. Клас! Супер пахне. Сосисочки мої забастували чогось. <laughs> Ой-ой-ой, та що ж таке? Ріденький дуже виявився, я думала, він густіший буде. Але ж люди. Він дуже схожий на звичайний кетчуп, але тут є така легенька нота ось цього соуса барбекю. Оце прям ідеал. Соус гострий батумський з чилі та коріандром. Ну, щедро постаралися, молодці. Дуже пахне такими характерними приправками, супер. Гостре буде чи ні? Коли я читаю на упаковці гостре, так собі очікую, що мені реально воно, воно буде гостреньке. Але, на жаль, для мене тут недостатньо гостроти, бо я люблю гостре, щоб дуже було. Трошечки гостринка є, але невеличка. Але смак у нього також дуже бомбезний. Та кисло-солодкий соус. Він достатньо густий такий. Блін, теж дуже смачно. Але із цих всіх соусів мені більше всього сподобався батумський. А якщо ви також пробували такі соуси, то пишіть у коментарях, який більше всього вам подобається.